Так, і ще чекаємо, до нас там добігають. Давай, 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 швиденько. Ого, вас дійсно сьогодні багато. А давайте для початку ми знаєте, що зробимо? Привітаємось із залом. Давайте? На 3-4 кажете привіт. 3-4. Привіт! А тепер зал привітає наших діток. 3-4. Привіт! Добрий день! Да, можна і так. А як ми ще можемо привітатись? Можемо ось так. Помахати ручкою можемо? Давайте ручкою ще помахаємо. Давайте? Помахаємо ручкою. О, і нам зал помахає ручкою. Ось так, помахає ручкою. Добре, дякую. А тепер подивимось на слайд. Сьогодні у нас буде дуже така цікава історія. Дивіться, як називається? Вода в пустелі. Добре, вода в пустелі. А що ж таке пустеля? Хтось знає? Хто знає?
Де нема води і дуже жарко.
Дуже жарко, нема води. Хто ще? Пустеля. От як ви собі уявляєте? Отам позаду водички, то що таке? То пустеля, да? Ось так вона виглядає. А ну, давайте наступний слайд. Дивіться, яка вона гарна, да? Гарна пустеля? Скажіть, а чого в пустелі немає? Води немає в пустелі, добре. А можливо, хтось із вас знає, як називається найбільша пустеля в світі? То що? Майже, майже, майже. А ну, давай. Не Хасара, а Сахара. Сахара, майже, майже, майже. Спільними зусиллями ми таки дізналися, як називається ця пустеля. Ця пустеля називається Сахара. Добре, дивіться, там ще наступний слайд, он, дивіться, там будуть зараз верблюди, така гарна пустеля буде. О, сліди лишають. Добре. Так, ми сказали, що у нас є одна проблема в пустелі, це немає. А для чого нам треба водичка? Щоб пити, щоб вижити і щоб пити. Правильно. Бо це один із головних елементів нашого життя, правильно? А ви часто п'єте водичку? Да, добре. А тепер давайте всі разом ми уявимо. От дивіться, ми з вами отакою групкою із багатьох дітей разом поїхали в пустелю і випадково заблукали. Дивіться, там пустеля, там немає людей. Уявляємо, там пустеля, там пустеля, ззаді пустеля, пустеля. Нам треба вода. Які наші дії? Як будемо шукати воду?
Можна копати пісок.
Можна копати пісок. Хто ще які ідеї? Давайте, давайте, які ідеї? Як знайти воду?
В пустелі есть кактусы, и из кактуса можно добыть воду.
Добре, хто ще які ідеї?
Спочатку помолитися.
Помолитись, круто.
Помолитись. В кого ще які ідеї? Де ще можна буде взяти воду?
Багато води з собою брати.
З собою наберемо багато води, так? Да. З собою наберемо. В кого ще які ідеї? В кого? В кого? В кого? Є? Ну, давайте подивимось. А, є, в залі є ідеї. В магазині. Хорошо, добре. Знайдемо в пустелі магазин і візьмемо там водичку. Добре, дякую вам за ваші відповіді. А зараз ми подивимося, які відповіді знайшла я, деякі ви вгадали. Давайте наступний слайд. Перший спосіб – це у нас подивитись, чи є поруч що? Рослинки або водойми, або тваринки, пташки. Якщо поруч буде щось живе, значить там є водичка. Давайте наступний. А наступний нас вгадали. А хто вгадав? Підніміть ручку. Кактуси, добре. Також третій спосіб – це що там таке? Копать, правильно. Хто говорив про ямку, що треба скопати? Правильно. Треба викопати ямку, подивитися, де є волога і пісочок, і там можна рити, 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 і зробити такий колодязь величезний, так? Да. Фух, добре, як знайти водичку в пустелі, ми вже знаємо. Скажіть, будь ласка, а де ж можна знайти живу воду і що це взагалі таке? Як ви думаєте, що таке жива вода?
Вона не стоїть на місці, наприклад, в річках є вода, і вона двигається, а в океані вона стоїть.
Ага, добре.
Еще она может двигаться водоворотом.
Двигаться водоворотом. Добре, а хто ще може яку думку має, що таке жива вода? Десь, може, чули? Як порівняння.
Ну, це коли її можна пити.
Коли її можна пити. Добре.
Біблія.
Да, це слова, які написані, тексти, які написані в Біблії, це і є жива вода. Ось тут ми можемо її знайти і черпати. Коли нам погано, коли нам сумно, ми можемо знайти підтримку саме тут. Добре. Зараз я знайду текст. Ось що нам каже Біблія в книзі Об'явлення. Я є Альфа й Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Тобто, що таке жива вода у нас?
Слова з Біблії.
Так, це Слово Боже. Добре. Тобто, якщо нам сумно і погано, ми можемо там себе підбадьорити. Дякую. Давайте ми всі разом встанемо і помолимось. Нас сьогодні багато. І хтось із вас мені зараз допоможе.
Дорогий Ісус, поможи, щоб ми завжди були живі і була жива вода, було що пити. Амінь.
Бог може сказати, що коли нам даже сумно і щось сталося в нас, щоб ми читали Біблію і ставали ближчими до Тебе, черпали Твою живу воду.
Боже, дякую за такий чудовий день, за такий чудовий настрій, щоб ми завжди знали, що робимо. Амінь.
Боже, дякуємо Тобі за цей чудовий день, за цих чудових діток, за цю суботу, яку ми можемо провести разом із Тобою. Будь, будь ласка, нашим джерелом живої води, щоб ми завжди знаходили в Тобі втіху. Амінь.